Привіт, малята! Наші пташки так швидко летіли, що загубили своє пір'ячко. Допоможемо їх зібрати за кольором. Ця пташка якого кольору? Помаранчевого. Значить, яке їй пір'ячко підійде? Так, помаранчеве. Ось воно. Пташка якого кольору? Фіолетового. Яке їй пір'ячко підійде? Так, фіолетового кольору. Червона пташка розгубилася. Де її пір'ячко? Біле або червоне? Звичайно же, червоне. Який колір має пташка? Синій. А пір'ячко яке їй підійде? Зелене чи синє? Так, звичайно же, синє. Пташка якого кольору? Жовтого. Де її пір'ячко? Ось воно, жовтого кольору. Який колір має пташка? Зелений. Яке їй пір'ячко підійде? Рожевого кольору або зеленого? Так, зеленого кольору. Пташка якого кольору? Фіолетового. І де її пір'ячко? Так, фіолетового кольору. Ви молодці, малята, знайшли кожній пташці своє пір'ячко. До нових зустрічей!